Ну, я не хочу е, казати сьогодні на загал про загальне відношення військових до Верховного Головнокомандувача. Тому що е, я думаю, що всі адекватні люди в нашій країні це розуміють. Ну, якщо е, кожен військовий практично в цій країні, в нашій країні стикнувся із е, жахливою, несправедливою, меганеефективною військовою системою, саме головне, неефективною, ідіотською, яка загубила десятки, сотні тисяч і не дала нам перемогти ворога тоді, коли він ще був слабкий, і не дає сьогодні нам е, саме недоліки цієї системи. І хто за це відповідальний? Ну, вочевидь, що це відповідальний Верховний Головнокомандувач. І ви думаєте, що військові цього не розуміють? І те, що ми сьогодні, військові, не виступаємо проти Верховного Головнокомандувача, те це каже про мудрість людей, які знаходяться в силах оборони України. Це каже про нашу відповідальність і розуміння того, що якщо ми будемо це робити, хоча це хочеться робити кожен день, то це буде розноситись кацапською пропагандою. І ми не будемо цього робити. Але ми все прекрасно бачимо. І я впевнений, що військовослужбовці, дев'яносто відсотків військовослужбовців при виборах, коли ці відбудуться, проведуть роботу зі своїми близькими і знайомими щодо своєї думки про нинішнього Верховного Головнокомандувача, який не хотів іти на другий срок, а тепер вдруг захотів.
Знов таки, давай до питання повернемось. Тобто, ти вважаєш, що просто у президента та у іншого керівництва держави немає іншого виходу, е, хоча російська пропаганда говорить, що Україна маріонетка Вашингтону, е, і Україна не є суб'єктом, а насправді виявляється, що суб'єктом є Збройні Сили України і взагалі українці, які боронять державу у всіх сенсах. Тобто у президента немає виходу, він не може погодитися, навіть якщо Трамп захоче віддати росіянам Крим чи сказати українці, звільняйте Херсон та, та Одесу для, для цих, для російських варварів, президент не зможе цього зробити, оскільки це буде останній день на посаді, ну так би мовити, умовно. Да?
Ну, я, я думаю так. Я думаю так, але Ну, я ж не можу, я ж не знаю, що там коїться е, в головах е, людей в офісі президента і в його оточенні. І е, я не уявляю, який там може бути рівень в оточенні зрадників. Тому, ну, слухайте, я всього молодший сержант Збройних сил, і, е, ну, де я, де Верховний головнокомандувач. Але я можу знати, який є настрій у військових. А настрій у військових відносно керівництва країни, ну, я думаю, що дуже не сподобалось би керівництву країни, якщо б вони навіть приблизно уявляли, про що сьогодні між собою говорять військові.
Да.